То ти вже запитаєш чи ні? Ну, вони в двадцять третьому двадцять четвертому роках е, зміни відбулися відносно ситуації, яка склалася в Україні. Е, відповідно, тут і впливають і війна, і впливають мобілізаційні процеси, і кожен відомство чи міністерство, воно встановлює відповідні правила. Особливо це Міністерство освіти і науки, де встановлюються певні е, питання щодо е, здачі ем ен те, здачі ЄВІ, здачі Є Ф В, е, контроль здобувачів відносно цієї здачі, і, відповідно, і відбуваються ці зміни в освітньому процесі.
А як, як ви сказали, Н М Т?
Так, ен ем те – Національний мультипредметний тест. Так, звичайно, можна, у нас ця програма діє давно. Грант на навчання отримується, якщо майбутні здобувачі беруть участь у фонду отця Івана Луцького. Це наш фонд, який вже працює давно, і ми піднімаємо і підтримуємо наших здобувачів, які беруть участь в цьому і виграють в цьому конкурсі. Відповідно, це є сто відсотків знижки на навчання, п'ятдесят відсотків знижки і двадцять п'ять відсотків знижки на навчання по конкурсах, по різних е- локаціях, по різних олімпіадах, по різних заходах, які в нас є. Це і школа має талант і так далі. Ще окремі заходи, які дається ця знижка, грант на навчання. Ну і в нас ще є знижка сто вісімдесят плюс по ЗНО і сто шістдесят плюс. сто вісімдесят плюс – це балів, кількість балів, набраних під час е, національного мультипредметного тесту. Е, це сто відсотків, сто відсотків грант на навчання, і від ста шістдесяти до ста вісімдесяти балів це п'ятдесят відсотків. сорок чотири з половиною. Будуть обов'язково. Ми завжди йдемо ногу з часом, і критерії відкриття нових спеціальностей диктує самий ринок праці. Тому у нас будуть спеціальності українська мова, понад сім спеціальностей, які цього року відкриваються на різних освітніх рівнях. І на коледжі, і на бакалавраті, і на магістратурі. Це будуть такі спеціальності: правоохоронна діяльність на освітньому рівні фаховий молодший бакалавр, бакалавр і магістр. Це буде облік і оподаткування, це буде маркетинг, це буде українська мова та бізнес-комунікації і так далі. Цих є сім. Креативний і гарний. Так, щоб він володів відповідними програмами. Для цивільної інженерії тут треба розкласти. Якщо це інженерія програмного забезпечення, це окреме. Якщо це інженерія, якщо це інженерія, цивільна інженерія, будівництво цивільна інженерія, то там програми, які, які забезпечують конструктиви, які забезпечують обрахунок, які забезпечують баланс, кошторис і так далі.
Він, вони однозначно мають бути хороші, адже е, належність комп'ютера і приналежність тих програм, які є, вони е, досить швидко е, оновлюються, і їх треба, щоб був новий контент. Поки що філії не плануємо будувати, тому що у нас достатньо цього приміщення, який будемо розвивати освітні програми. Ми за якість, а не за кількість. Якщо хочете навчатися у ка де, поступайте в У К Д. <laughs> Якщо бажаєте вступати в університети, то обов'язково вступайте в У К Д, тобто університет Короля Данила, який знаходиться за адресою міста Івано-Франківськ, Коновальця тридцять п'ять. Так само, як і дівчат. Відбувається програма для вступників одинакова, однак для хлопців, які мають, ну, тобто зараз вік встановлений до двадцяти п'яти років, вони собі поступають обов'язково з військово-обліковим документом, обов'язково з оновленим. Що стосується вищих категорій, так само оновлені документи, право на освіту ніхто не відміняв. Тому права і обов'язки студентів, майбутніх здобувачів є прописані у правилах прийому, і вони відповідно і регулюють ці питання. Обов'язково при цих мобілізаційних процесах, які зараз проходять, вони мають мати оновлені військово-облікові документи. Без цих документів ми не приймаємо. двадцять дев'ятого, п'ятнадцять нуль нуль, Центральний стадіон, Юність, Ф К «Благо», обов'язково чемпіон. Є понад двадцять спеціальностей різних. Ми вже попередньо згадували, це і право, це і, і облік і аудит, якщо ми говоримо за спеціальності. Облік і аудит, фінанси, будівництво та будівництво, дизайн, архітектура, менеджмент, маркетинг. Ну, дуже понад около двадцять спеціальностей, правоохоронна діяльність і так далі. Динамо. Рофл використовується у значенні мем, прикол, а слово рофлити – жартувати над кимось, іронізувати, фліртувати використовується у значенні мем, е, прикол, а слово рофлити – жартувати над кимось. Крінж. Хлопці в мене малі, вони мені більше скажуть. Почуття близьке до іспанського сорому, коли людина відчуває незрозумілість і сором за свої або чужі дії. Крінжовий – це той, що викликає сором.
То що, крінж чи рофл?
Рофл?
У мене дружина завжди зі мною купляє. Ну, різні фірми, особливо ці сучасні бренди. Якщо брати спортивний одяг, це Lacoste, Adidas, ну, такі трендові. Кожного року цей сертифікат, якщо здобувач підтверджує своє, свою успішність, то діє знижка, діє не знижка, а діє грант на навчання до сесії. Сесію на сесії підтверджується успішність, тобто допускається до двох четвірок, і відповідно далі продовжується сертифікат. Він може бути до кінця навчання, якщо студент отримує все відмінно, або до двох четвірок допускається все. <laughs> Треба і до, і після. Ну, бо до, що якщо би ти здав, а після, якщо ти не здав, можливо.